Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Італії, серія А. Розглянемо результати першого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Наполі на виїзді переміг Сассуоло нуль два. Відмітимо перший офіційний гол Де Брюйне за Наполі. Дженоа та Лечче зіграли в нічию нуль нуль. Український гравець Дженоа Маліновський весь матч провів на лаві запасних. Рома вдома перемогла Болонью один нуль. Довбик вийшов на поле на сімдесят четвертій хвилині, але результативними діями не відзначився. Кремонезе на виїзді переміг Мілан один два. Комо вдома переміг Лаціо два нуль. Кальярі та Фіорентина зіграли в нічию один один. Ювентус вдома переміг Парму два нуль. Аталанта та Піза зіграли в нічию один один. Удінезе та Верона також зіграли в нічию один один. Інтер вдома переміг Торіно п'ять нуль. У верхній частині таблиці бачимо, що відразу шість команд здобули по три очка. У другій частині таблиці поки що нічого цікавого, адже це перший тур. У списку бомбардирів є одноосібний лідер Маркус Тюрам, він забив два голи. Не пропускайте результати на нашому каналі.